Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на канал і, звісно, пишіть ваші коментарі або запитання. Для нас це надважливо і разом з нашими експертами намагаємося знайти відповіді на ці запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання, радий бачити.
Вітаю, слава Україні, теж радий бачити.
Героям слава! Пане Іване, президент США Джо Байден, коментуючи рішення американського конгресу виключити допомогу Україні з тимчасового законопроекту про держвитрати, дав зрозуміти, що між демократами та республіканцями досягнуто окремі домовленості про продовження підтримки української держави. І сказав такі слова, що ми щойно уклали угоду щодо цього, ну, в плані допомоги України, і каже, скоро ви все дізнаєтеся. А що може бути ще, ми дізнаєтеся, що може бути за допомога, в якому варіанті, за вашою думкою, або в якому форматі вона може бути продовжена?
Можна тільки припускати варіанти. Ну, перше, те, що з 1 жовтня, власне, цього року формально припинена дія ленд-лізу, і вона потребує пролонгації. Другий момент, те, що у них там цей шатдаун, як вони називають шатдаун, так, тобто коли буде певна проблема з фінансуванням, скажімо, бюджетних органів, власне, Росії, перепрошую, Америки, і на той момент вони десь припускали чи припускають, що буде сповільнена поставка або обмежена поставка допомоги в Україну, але знову ж це не до кінця правильно або неправильно тлумачено, оскільки на цей місяць заплановано десь більше 1,5 мільярда допомоги для України від Америки. Тобто цей період для нас все одно пройде невідчутно або, умовно кажучи, він не вдарить по планових поставках або по тому, що вже було заплановано на цей час. Що вони запропонують, ну це найкраще знають вони, і вони нам продемонструють найближчим часом. Але в будь-якому випадку, з урахуванням того, що відбувався у нас великий збройовий форум в країні з представниками багатьох країн, і там скільки було більше двох сотень, якщо я не помиляюся, чи навіть трьох сотень представників військових зброярських, зокрема, компаній представлені, ми розуміємо, що в будь-якому випадку поставки зброї не припиняться. Та, можливо, вони десь частково будуть якісь затримки чи сповільнення, але, знову ж, з іншої сторони, боятись того, що Америка перестане, принаймні при Байдену, нам допомагати, ну, цього не варто. Та й в кінці кінців програми розробляються не на один день, на декілька. Крім того, джерела поставки зброї ми маємо з інших країн, Європейського Союзу, тієї ж самої Британії, Німеччини, Франції, Іспанії, країн Балтики, Польщі, попри знову ж там свої певні політичні нюанси.
Та, звичайно, просто це все на слуху, бо Америка заходить у фазу виборів, і, звичайно, що там будуть відбуватися моменти, які в першу чергу вигідні що американським політикам, а інстинкт самозбереження ніхто не відміняв, а вже далі будемо розглядати ситуацію по факту. Бо якщо враховувати початок війни, ми знаємо, нам ніхто взагалі ніякої зброї не постачав і не хотів постачати, але попри все ми справлялися з наявними засобами і силами. Так що будемо працювати і зараз. В будь-якому випадку ситуація по поставках зброї і по підтримці зараз в рази якісно різниця від того, що була раніше.
А як ви думаєте, що за метаморфози відбулися у Німеччині, оскільки з'являється повідомлення, що Німеччина дозволить Україні бити їхніми ракетами «Таурус» по території Російської Федерації? Міжнародне право дозволяє Україні атакувати військові об'єкти на території російського агресора і абсолютно незалежно від того, де ця зброя була виготовлена і хто її постачав. Про це сказав голова комітету німецького парламенту з питань оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман.
Ба більше я вам скажу, власне, воно так і відбувається. Єдині проблеми чи затримки відбуваються, як правило, коли третя сторона передає зброю, яка була закуплена або надана іншою, тобто першою країною, там на якихось умовах. Тобто, якщо, умовно кажучи, ті би ракети Німеччина продала комусь з країн-союзників наших, а вони би її хотіли передати Україні, то вони би просто мали би отримати згоду від Німеччини про передачу цих ракет. А з моменту, коли ракети приходять в Україну, вони переходять у власність України, тобто право власності як на ракети, так і на їхнє використання отримує Україна. І тому насправді по великому рахунку всі ці моменти, коли обговорюється про те, щоб не завдавати удару чиєї зброї по чиїхось країнах, це більше політичні моменти або обговорення там в умовах контракту чи в умовах поставки. Але аж ніяк це не є порушенням міжнародного права, міжнародних законів. Якщо зброя не суперечить, там, мовно кажучи, Женевським конвенціям чи не суперечить законодавству країни, в яку вона потрапляє, то її можна використовувати як безпосередньо на території країни, так і по ворогу, а зокрема по агресору. І, можливо, б якісь можна було б проводити обговорення, обмовки, якщо б, скажімо, це ми були агресором, але з іншої сторони, он Іран передає Росії зброю, Корея Північна, і вона використовується проти України, і там таких моментів ніхто не обговорює і не розглядає взагалі.
Ви знаєте, до речі, з приводу ракет, ну, по-перше, хотілося б, щоб ви і прокоментували ту новину, що на Смоленському авіазаводі з виробництва ракет Х-59 у Російській Федерації ударні дрони пошкодили виробничу базу. Україна планує завдавати такі подібні удари і надалі. Про це повідомили в ГУР. І представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов сказав про те, що так, дійсно там пошкоджено виробничу базу і порушено темпи виробництва, і це серйозні проблеми спричинило агресору. При цьому він заявив, що цими ракетами Х-59 найбільше страждали це Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська області. Ну і сказав, що дійсно Російській Федерації потрібно готуватися або не готуватися, оскільки Україна планує завдавати такі удари іще більше і ще далі.
І ми хотіли завдавати удари по військових і стратегічних об'єктах, які працюють індустріально, власне, на армію. І раніше, і росіянам до цього вартувало раніше готуватись. Питання стояло в засобах ураження. З'явилися засоби ураження, надала можливість обходити ворожу ППО чи протиповітряну оборону, чи її знищувати. Вдалося можливість глушити засоби там радіоелектронної боротьби, радіоелектронного спостереження росіян. Ну от і почали наносити удари. Тобто це комплекс. І бажання мало, має бути ще й необхідна зброя, необхідно підготовлені фахівці. Настав той час, настав той момент, от, і, будь ласка, і маємо результат. Звичайно, що не тільки ракети Х-59, ті ж самі аеродроми, зараз ті ж самі С-400 виносяться на ура. Я вже не кажу про те, скільки там російської артилерії знищується. Вчора, наскільки пам'ятаю, взагалі цифра навіть у мене викликала не, знаєте, навіть не сприйняття. 49 артилерійських установок росіян знищених. Ну, це артбригада за один день просто вилетіла з ладу. Тільки за рахунок того, що у росіян там цього металобрухту неміряно, вони його не затягають. Якісно це вже питання там 20-те. Вони його ще тянуть, тянуть, тянуть. Але знову ж, чому воно знищується в таких об'ємах? По-перше, тому що якість контрбатарейної боротьби у росіян шкутильгає, тому що САУ насправді у них порівняно самохідних артилерійських установок у них в рази зменшилось, бо це були пріоритетні цілі в питанні знищення артилерії. А зараз у них там в основному буксирована артилерія, вона як і складніша в експлуатації, так і важче її доставити за конкретним місцем призначення, бо вона є на колісній тязі, сама колісна, ну і сам процес її складання дещо важчий, а з другої сторони процес виявлення дещо легший, тим паче вона вимагає наявніше також додаткових засобів транспортування тих самих автомобілів, і екіпажів більше, і кількості обслуги більше. І це все зразу дається в знаки, тому і маємо такі цифри. Але Росіяни все одно будуть тягнути цей металобрухт до останнього, звичайно. Чому? Ну, бо це дійсно старих-старих років випуску, там вже є вже навіть зафіксовані зразки 40-х років випуску, або принаймні 40-х років моделювання. Ну, та воно стріляє, але воно і не є настільки ефективним, скажімо, як ті ж самі російські там міста С, чи ті ж самі гвоздики, акації. Ну, я вже не кажу про ті їхні там, як вони коаліції, десь там пару штук мали, чи ще щось. Ну, але це теж показник того, що ми з вами говоримо. Раніше було бажання, коли ми артилерії вогневим валом просто все знищували, але ми не мали якісних відповідних засобів ураження, або не мали ті кількості, то вони мали велику перевагу. Зараз, з одної сторони, вони мають перевагу в артилерії, але в якості ефективності використання це за нами однозначно.
Угу. Але при цьому з'являється ще інформація, що в Російській Федерації може з'явитися балістичні ракети «Фатех-110» та «Золфагар», і це може відбутися найближчим часом, і поставки можуть бути від Ірану.
Це знову ж те, що ми говоримо, іранські ракети, і ніхто себе, ні Іран, ні Росія не обмежують в тому, куди вони будуть застосовані. А якщо враховувати, що Росія любителька, країна-любителька, власне, бити по цивільних об'єктах, швидше всього вони з'являться, бо російських ракет не вистачатиме. Питання, в яких поставках, в яких межах, це теж відносно. Бо знову ж, за скільки часу, тут за рік часу використання шахедів, попри все, росіяни не змогли налагодити безперебійний потік цих безпілотних апаратів. Попри все, що вони там намагаються модернізовувати, десь частково це вдається, вони не можуть досягнути, скажімо, переваги, що в повітрі, що власне не можуть змусити Україну послабити ту ж саму систему протиповітряну оборону чи знищити настільки, скажімо, завдати нам руйнувань, щоб ми втратили здатність до спротиву. А ракети – це буде ще важча система логістики, складніша система поставок, пусків. Звичайно, що вони, я більш ніж впевнений, напевно, ті ракети вже прийдуть інтегровані під російські пускові установки, можливо, прийдуть із пусковими установками зразу, але в будь-якому випадку це не відбудеться одномоментно і такої кількості ракет вони не зможуть одномоментно використати. Тим паче, якщо це буде постачатися водними шляхами, тими ж самими кораблями, я сподіваюся, що у нас збільшиться потенційна можливість до того часу знищувати ті ж самі транспортні судна, які їх будуть доставляти. Тут багато моментів буде відбуватися. Тим паче, знову ж, росіянам, попри все, потрібно буде нових фахівців, бо і балістика цих ракет відрізняється від російських, і ті ж самі карти там наведення будуть різнитися, системи координат. Тобто нюансів буде багато. Від банальних пускових установок до навігації і до фахівців. Але це буде відбуватися з часом.
Якщо говорити зараз про найгарячіший напрямок, який можете оцінити і, скажімо так, які перспективи у нас найближчим часом?
Всі напрямки гарячі, всі взаємопов'язані, і якщо сьогодні на одному напрямку ми відступаємо, на другому наступаємо, а на другому ми перебуваємо в обороні, то буквально до кінця доби ситуація може змінюватися, тому що ворог теж не стоїть на місці, не чекає. Лінія фронту для нас уся, по суті, є зараз гаряча, бо кожна лінія, кожний солдат на своїй лінії, на своєму напрямку виконує завдання, і від його успіху залежить як успіх бійців на його напрямку, так і на його лінії, чи що в свою чергу сприяє успіх наступу під Роботино чи під Кліщіївкою, завжди пов'язаний, скажімо, з оборонними діями наших бійців там на Лиманському напрямку чи під Авдіївкою, Вугледаром. Це взагалі все взаємопов'язано, дуже важко тут визначити якийсь один з найгарячіших.
Угу. Як ви ставитесь до заяв колишнього міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який закликав українську владу до активної мобілізації молодих людей, щоб не допустити зниження темпу контрнаступу? Про це 1 жовтня екс-міністр написав у коментарях The Telegraph, і, за його словами, президенту України Володимиру Зеленському слід переглянути масштаби української мобілізації, при цьому залучати все більше молоді до оборони країни.
Ну, а я раджу європейським союзникам йому сприяти максимально збільшенню поставки зброї України, а ми вже в себе визначимося, чи в нас які вікові категорії призивати, чи які соціальні статуси, представники соціальних статусів, фахівців. Чим більше буде поставки їхньої зброї, тим більше ми будемо призивати себе фахівців, які мають працювати на цих установках, на цих об'єктах, чи використовувати, застосовувати цю зброю. Рекомендувати комусь призивати людей вікових категорій. Знову ж, з другої сторони, єдине, чим чи дуже добра його заявка, тим, що він усім, знаєте, крикунам, всім, по всій російській пропаганді, по суті, шалено вдарив, яка намагається в нас і тим навіть внутрішнім ворогам, бо всі знаємо та вислів Петлюри, що не так страшні московські воші, як наші гниди. Власне, про те, які там піднімають крики, паніку, гамір, що от нас мобілізація – це страшне діло, обов'язково всіх, кого призвуть, всі загинуть. Як бачимо, в Україні по максимуму, власне, що уряд, що дійсно військові намагаються максимально зберегти наш генофонд наших військових, і це теж правильно. З другої сторони, потребу в людях у вікових категорій фахівців, це знає, найкраще знає Ставка головнокомандувача, Генеральний штаб, це знають командувачі оперативних з'єднань, хто їм потрібен, командири бригад, хто потрібен, які фахівці, які вікові категорії, для чого.
Звичайно, якщо чим нам більше європейці будуть союзники постачати ракет, танків, бронетехніки, радіосистем, радіоелектронної боротьби і артилерії, тим менше прийдеться рухатися нашій піхоті, скажімо, у важких боях, тим легше буде шлях для наступу, і тут питання буде не в віці, а в фаховості, перш за все.
Угу. Ну, наразі, я так розумію, за різноманітними оцінками, і ось нещодавно про це ще й заявив міністр оборони вже чинний Великої Британії, каже, російський диктатор Володимир Путін не може виграти війну проти України, але й не може знайти собі вийти з неї. Про це заявив міністр оборони Великобританії Грант Шапс, і про це повідомляє BBC. За його словами, Путін сподівався взяти Київ за допомогою блефу, але народ України не дозволить цьому статися. Зараз у Путіна такий політичний цуцванг і не може війну закінчити, як було сказано, і при цьому розуміє, що кінець війни це буде для нього таким його ж кінцем.
Не погоджуюсь, бо в Росії настільки вже проведена пропаганда, настільки промиті мізки росіян, що мало чим вона поступається проведеній роботі в Північній Кореї, де, знаєте, де вони вимагають ці світові чемпіонати, навіть якщо не беруть участь, то саме і тут. То якщо буде бажання російської пропаганди припинити цю війну або сказати, що цілі ми вже досягнули, там визначити будь-що, я не знаю, там назвати, що Донецька, Луганська область звільнена, чи розказати про те, що вони знищили всіх бойових гусаків, а на зиму вся бойова саранча України там піде в сплячку, і от ми вже всі перемогли, ми досягли цілей. І російське суспільство це прийме. І з декілька мотивів. По-перше, те, що воно звикло вірити, безумовно, своєму лідеру. По-друге, тому що навіть ті самі росіяни, яких там ще є проблиски усвідомлення біди від війни, з цим погодяться для того, щоб закінчилась війна, щоб менше шансів бути призваним і кинути на погибель. З третьої сторони, тут проблема не стільки в Путіні, як у фінансових колах, які і фінансували, і фінансують зараз його або йому сприяють, власне, введенню війни, бо це ж не таємниця, що на території України окупованої, де вони захопили об'єкти, вони ж їх, власне, заводи, підприємства, вони їх нещадно зараз експлуатують, неконтрольовано і використовують для Росії, що, там, скажімо, ті самі вишки Бойка, про які ми знаємо, про те ж там ті ж самі Луганський патронний завод, який вони тоді захопили, чи локомотивний, та безліч, Соледар, який дотепер сіль вони здобувають в необмежених кількостях. Тобто тут моменти є. А от тут важливо, тут треба розуміти, що насправді фінансові кола росіяни, або їх більшість, принаймні Росії, зараз не зацікавлені. Та я розумію, мені можуть заперечити прихильники санкцій, що, мовляв, санкції задавили російську економіку. Ну, росіяни частково навчилися пристосовуватися до ситуації через обхідні кола, так і російському бізнесу, що в цьому насправді зараз дуже імпонує в цій ситуації, це те, що ринок Росії закупівлі там технологій, взагалі торгівлі з європейськими країнами пішов в тінь, в чорну, і це їм дає безмежний доступ до неконтрольованих фінансів для проведення неконтрольованих закупок в 3-5 дорого, якщо це імпорт, а якщо експорт, це вони знову ж через треті, п'яті кола, використовуючи будь-які схеми по продажу газу, нафти і тих ж самих продуктів нафти, будь-куди за кордон, я вже не кажу корисні копалини, бо в будь-якому випадку ряд підприємств, що європейських, що китайських, що індійських, попри все, які мали запущені величезні, скажімо, маховики по виробництву, просто так в один момент замінити не змогли чи зупинити, звичайно, що додумуються різні шляхи закупівлі. Якщо Європа, скажімо, на газ перейшла африканський, то Індія і Китай так легко в силу там географічного розташування не змогли. І все одно торгівля відбувається приховано. Хай кожен раз і нові утворені їхні фірми прокладки там попадають під санкції, але вони будуть нарощувати і змінювати цю ситуацію. Це буде залежати хіба, власне, я чув буквально сьогодні, що, скажімо, пакистанська рупія на міжнародних торгових ринках там почала різко котуватися і підніматися. А чому? Тому що, знову ж, урахуванням того, що Росія ускладнює, не має можливості продавати свої товари за долари, видно, вони десь знайшли один з таких шляхів. Так, чи через Пакистан прокачувати нелегальні продажі, чи той самий Казахстан, Туреччина. Це я не відкриваю таємниці, Індія, те, що і обговорюється на міжнародних самітах, це про те, що постійно заявляє Україна. Ось такий процес насправді відбувається, чому Путін дотепер не закриває війну.
Угу. Ми будемо, звісно, за цим всім спостерігати і з вами аналізувати. Пане Іване, дякую вам за те, що знайшли час і для вашої аналітики. І нашим глядачам нагадаю, друзі, не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на канал і, звісно, для того, щоб бути в курсі всіх останніх новин і певну аналітику від наших ще і експертів. Пане Іване, вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі.